Нам дуже важко останнім часом збирати допомогу, особливо кошти, а вони потрібні, бо ви знаєте, що пальне дуже дорого коштує. Тому виникла така потреба, і це вірно, зробити логістику, да? І хотілося б, щоб це було в кожному секторі, але це зараз у нас Маріуполь. Є в нас такий прекрасний фонд е, «Підтримка і турбота», де наш Діма, я хотіла показати.
Поряд, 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 Рая, ближче, ніж ви думаєте.
Да. Да?
Зліва, зліва, отут біля мене.
О, Діма, я дуже вам вдячна, тому що без них ми не могли би цього зробити. Це транспорт, це пальне і таке інше. Дуже багато зробила наша Дарницька громадська варта. Без цих людей ми не могли би ні загрузити, ні безпека нашого грузу. Це все завдяки їм. Так, Саша, дуже тобі щиро вдячні.
Над цією базою, щоб систематизувати ці, цю роботу допомоги, оскільки Маріуполь зараз вважається форпостом, ми намагаємося мобілізувати усі сили, не лише які працюють в сфері громадських організацій серед українських громад, але і за кордоном.
Основна вимога, основна умова, яка зрозумілою є для наших західних донорів, е, на, щоб було видно, куди пішла допомога і що є на складі, що на ньому, в якому місці можна взяти. Е, значить, в програму вноситься, ставиться на баланс е, гуманітарна допомога, яка прийшла. Кожна волонтерська група чи окремо взятий волонтер. Кидають заявку з того, що наявне, і окремо кидають заявку того, що нема зараз на складі. Цю ж саму заявку бачать наші партнери, намагаються максимально швидко її заповнити і передають з наступним вантажем сюди до нас на склад. Підрозділ приїжджає, не риються, щоб ви правильно розуміли, в складі, так, в ящиках, що там є і так далі. Вони приїздять, в них вже на палеті складено відповідно до заявки е, все, що їм необхідно.
Возьми. Пишите, чего у вас сейчас не хватает. То, что у нас есть, мы даем сразу, то, чего нет, мы передаем ребятам, <clears throat> говорим, что сейчас в секторе не хватает там поддонов, дерева, еды, воды, еще чего-то. То есть они пытаются найти уже где-то там дальше по Украине возможность, чтобы можно было передать это сюда. Точно так же по медикаментам. То есть списочек дали, мы посмотрели, что у нас есть, выдали по списку, что остальное, чего не выдали, передали, ищем дальше.
То есть можно и пленку, да, заказать?
Да, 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 да. Да, просто, просто список, чего вам.
На ящики чотири.
Четыре упаковки.